Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, дев'ятнадцятого липня. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Ріки і мости. В Центральному міському районі реконструюють підвісний міст між вулицями Шимановського та Першотравневою. Справа труба. В Тернівському районі затримали викрадачів труб з мереж Кривбасводоканалу. Енергоефективність управління будинками. В місті стартував кількаденний тренінг за участі фахівців німецької організації ГІЗ. Місце, де підтримують. Центр допомоги бійцям АТО готовий приймати демобілізованих. Усі маршрутки перевіряють на надійність. Від сьогодні в місті працюють представники Укртрансбезпеки. Небайдужа рука допомоги. Криворізькі волонтери відвідали психоневрологічний інтернат у селищі Бурі-Вуглі. Сім мостів і шляхопроводів ремонтуються в Кривому Розі у цьому році. На одних виконуються планові ремонти, інші підлягають реконструкції. Сьогодні в Центральному міському районі мер провів виїзну нараду на одному з таких об'єктів.
Міст, що з'єднує вулиці Шимановського, колишню Комуністичну та Першотравневу у Центральному міському районі, є затребуваною пішохідною артерією у криворіжців. Він довгі роки справно служить людям, а реконструкція значно подовжить термін його експлуатації. Міст був і залишатиметься архітектурною родзинкою Кривого Рогу. Міський голова сьогодні інспектував хід оновлення мосту.
Мы продолжаем выполнять социальные э, проекты для жителей нашего города, для того, чтобы им удобнее было переходить э, мосты в нашем городе. Э, На всех мостах мы сейчас э, ставим вот такие пандусы для того, чтобы и женщины с колясками могли перейти, и велосипедисты, и, э, конечно, люди с ограниченными возможностями, на- как мы говорим, колясочники наши, создать им полностью условия, чтобы они могли э, передвигаться по всей территории нашего города. Э, Мы ставим вопрос сейчас о качестве выполнения работ э, на строительстве наших дорог, на строительстве пандусов. И я уверен в том, что те все планы, которые мы взяли на себя, мы выполним.
З двадцятого липня на цьому об'єкті починається завершальний етап реконструкції.
С завтрашнего дня все движение будет э, в сторону бывшей улицы Коммунистической будет осуществляться для людей, для колясочников полностью по пандусу, в том числе для пешеходов.
Э, Ступеньки перекрываются, ступеньки полностью ремонтируются, восстанавливаются и облицовываются гранитом. Таким образом, я думаю, что в течение не более двух недель, но я думаю, планируем в течение десяти дней, э, здесь будут работы проведены не только по ступенькам, уже и проведены непосредственно сама покраска, арки. То есть таким образом, чтобы этот мост был, поскольку он сегодня максимально нагружен, он связывает два жилых микрорайона, он будет приведен в соответствующее состояние, самое главное безопасное, конечно, самое главное комфортное для, э, для жителей нашего города.
На об'єкті міський голова поспілкувався з мешканцями. Люди задоволені тим, що вже зроблено.
Слава Богу, что-то движется, что-то идет вперед, слава Богу.
Очень удобно. Не то, что тут было, что колеса еле вставишь, чтобы оно проехать, или просишь людей, чтобы они помогли.
Это очень внимание большое к людям, это ценно. Спасибо большое.
Крадіжки труб, якими постачають воду, криворіжцям докучають не перший день. Півтора кілометра трубопроводів не дораховуються у Кривбасводоканалі. Та зрештою таких підрядників вдалося піймати на гарячому.
Близько десятої години вечора на планшети інспекторів по лінії сто два було отримано повідомлення, що в Тернівському районі поблизу вулиці Пляжної група осіб викопує металеві труби. Одразу ж на місце даної пригоди виїхало декілька екіпажів, які на місці побачили групу осіб та два вантажних автомобіля. Дана група осіб викопувала металеві труби, які згодом, як з'ясувалося, належать міськводоканалу нашого міста. Одразу ж було повідомлено слідчо-оперативну групу Тернівського райвідділу та керівництво даної організації. Інспекторам було передано для перевірки документацію, яка виявилася лише актом робіт, що був підписаний ще в дві тисячі шостому році. Керівництво міськводоканалу повідомило інспекторів поліції про те, що даний документ ніякої юридичної сили на даний час не несе. Даною справою займається слідчий відділ Тернівського райвідділу поліції.
На місце прибули працівники Кривбасводоканалу. Запевняють, жодних дозволів ніяким організаціям не давали.
Виїздом повноважних представників комунального підприємства «Кривбасводоканал» було встановлено, що на місці вчинення злочинів перебувають особи, якими безпосередньо було здійснено демонтаж вказаного трубопроводу у розмірі сто дев'яносто п'ять погонних метрів. Крім того, під час встановлення фактичних обставин вчинення правопорушення особами, якими було здійснено демонтаж, було надано для співробітників поліції документи, які нібито підтверджують надання дозволу з боку нашого підприємства про демонтаж вказаних труб. Проте дану інформацію ми вважаємо за необхідне спростувати, оскільки комунальне підприємство «Кривбасводоканал» будь-яких договорів на демонтаж, проведення земельних робіт зі сторонніми організаціями не укладало і жодних дозволів також організаціям видано не було.
Учора в Тернівському районі сталася пожежа в будинку по вулиці Калачевського, колишня двадцять третього лютого. Горіли балконні двері на третьому поверсі. У цей час у помешканні була літня жінка. Рятувальники винесли дев'яностошестирічну бабусю із задимленої квартири і передали її медикам. Жінка госпіталізована до восьмої міської лікарні у відділення реанімації з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Близько десятої вечора рятувальників викликали до Саксаганського району. На тимчасовій стоянці по вулиці Поля горів автомобіль «Рейндж Ровер». Пошкоджено дах машини. І близько півночі знову зайнялося в Тернівському і знову на вулиці Калачевського, вже в іншому будинку. Як з'ясувалося, в квартирі горів диван, вогонь погасили, ніхто з людей не постраждав. Причини пожеж встановлюються. У Криворізькому національному університеті сьогодні розпочався тренінг за участі представників німецької організації ГІЗ. Протягом декількох днів учасники обговорюватимуть енергоефективність управління муніципальними будинками. Детальніше Олег Ендриксон.
Безпека в будівлях, регулювання опалення та освітлення, провітрювання, оптимізація фінансових витрат – це невеликий перелік питань, які впродовж п'яти днів обговорюватимуть учасники тренінгу з енергоефективності, який стартував у Кривому Розі. Допомогти розібратися в усіх нюансах зазначених тем криворіжцям допоможуть фахівці німецького товариства міжнародного співробітництва.
Основною аудиторією цього заходу є люди, які займаються оперативною експлуатацією будівель, бюджетних будівель, що знаходяться у власності міста. Це, як правило, школи, дитячі садки і лікарні.
Кожен навчальний день буде присвячений окремій темі, кураторами яких будуть різні фахівці. Наприклад, вже завтра слухачі опановуватимуть основи фасіліті-менеджменту.
Це комплексна дисципліна, яка враховує технічні, інфраструктурні, економічні аспекти управління будівлями і дає комплексну картину людині, яка цим займається. І наш тренінг покликаний дати додаткові нові знання людям, які займаються експлуатацією будівель, які відповідають за будівлі в Україні, щоб вони ширше дивилися на будівлі у своїй відповідальності і враховувалися всі ці аспекти.
Невдовзі тренінг продовжиться вже на локальному рівні. Його учасники проведуть по два навчальних заходи, на яких передадуть набуті знання колегам.
сімсот п'ятдесят постраждалих від укусів тварин вже зареєстровано в Кривому Розі за півроку. За увесь дві тисячі п'ятнадцятий таких людей було тисяча триста. Медики констатують, покусаних тваринами людей побільшало. Лише за минулий тиждень за медичною допомогою звернулося майже сорок постраждалих. Одного криворіжця вкусила навіть білка. Як повідомляють в міському управлінні охорони здоров'я, в Кривому Розі за кошти міського бюджету закуплено необхідну кількість вакцини проти сказу. Проте лікарі закликають бути уважними і не легковажити зі смертельною небезпекою.
Ситуація в країні диктує свої умови. Кількість громадських формувань невпинно зростає. Наразі все створено для того, щоб поліпшити і спростити процес реєстрації нових громадських організацій.
Місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги працюють у Кривому Розі з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час зареєстровано понад три тисячі триста звернень і понад чотириста громадян отримали призначення адвоката за рахунок держави. Це дозволяє забезпечити рівний доступ до правосуддя для тих осіб, які не можуть заплатити адвокату з власної кишені. Для них і передбачена стаття чотирнадцята Закону України про безоплатну правову допомогу. Задля цього і працюють місцеві центри. Але функції місцевих центрів поступово розширюються. І для того, щоб забезпечити подальший розвиток громадянського суспільства, щоб зробити процедуру реєстрації громадських формувань більш прозорою і доступнішою, місцевим центрам в якості пілотного проєкту надані додаткові повноваження, тобто прийом і видача документів щодо реєстрації громадських формувань. Зазначений пілотний проєкт забезпечить розширення точок доступу до реєстрації громадських формувань. Наші центри працюватимуть як фронт-офіси. Зараз у Кривому Розі два місцевих центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Перший розташований на вулиці Качалова, два, другий на проспекті Героїв-Підпільників один А. Але мережа зазначених центрів буде розширюватись. І вже з першого вересня шістнадцятого року у Софіївці, в Широкому, Апостоловому, Жовтих Водах, П'ятихатках, Криворізькому районі будуть створені бюро правової допомоги. Ці бюро правової допомоги забезпечуватимуть громадян безоплатною правовою допомогою, консультаціями, прийматимуть документи щодо призначення адвоката. І також з сімнадцятого року планується, що ці бюро правової допомоги також будуть приймати документи щодо реєстрації громадських формувань. Тобто людям особливо не потрібно буде їхати далеко. Це вони зможуть зробити набагато простіше і доступніше. Це буде поруч, там, де вони мешкають.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке. Місце, де підтримують. Центр допомоги бійцям АТО готовий приймати демобілізованих. Усі маршрутки перевіряють на надійність. Від сьогодні в місті працюють представники Укртрансбезпеки. Небайдужа рука допомоги. Криворізькі волонтери відвідали психоневрологічний інтернат у селищі Бурі-Вуглі. Скоро рік, як у Кривому Розі працює координаційний центр допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям. Допоки на Сході триває збройний конфлікт і до міста повертаються демобілізовані бійці, роботи працівникам центру вистачає. Як у центрі готові підтримувати бійців, розкажуть наші журналісти.
Зараз у допомозі військовим можна виокремити два великих напрямки – це волонтерська підтримка на передовій та адаптація демобілізованих бійців до мирного життя. Щодо останнього, тут спектр допомоги величезний. І якщо у ході бойових дій все очевидно, то на мирній землі виникають неочікувані проблеми. Психологічне перелаштування до мирного життя, медичні потреби, юридичні тонкощі. Цілий рік людина була відірвана від звичного соціуму, тож після демобілізації вчиться жити заново. І перше питання – отримання статусу учасника бойових дій. Якщо перші місяці АТО воно стояло надто гостро, то зараз процедура доволі налагоджена, однак юридичних питань – маса.
Це питання субсидій, це питання різних, ну, оформлення різних пільг, це питання улагодження земельних ділянок. І найболючішим, так би мовити, питанням є питання працевлаштування, питання з роботодавцями.
Доволі часто бійці не визнають потреби у психологічній допомозі, але саме розмова з фахівцем подекуди допомагає розставити усе по місцях. І в реаліях війни психологічної підтримки потребують як бійці, так і їхні родини.
Помогаем мы не только самим участникам АТО, помогаем их детям, их матерям, их э, полностью семьям. Проблема была очень новая для нас. Мы никогда не работали с военными. Нам пришлось всем учиться, э, перенимать до- опыт. Опыт Израиля, опыт тех стран, которые постоянно э, переживают конфликты. Нужна была новая методика, потому что участники АТО, любые воины, воины афган, афганцы, это те люди, которые сами не придут к психологу. Нужно было создать такую обстановку доверия, когда э, свой приводит своего.
Та не проблемами єдиними живуть бійці. Вони готові працювати на благо інших, тож дозвілля, теплі зустрічі, розмови з однодумцями – незмінні маркери роботи Центру допомоги учасникам АТО. Але є ще один цінний для усього суспільства елемент.
Саме головне, що тут також у нас працює в цьому центрі, це музей героїв АТО, який створений був, який вже майже всі школи відвідали міста і не тільки міста. Тобто військово-патріотичне виховання – один із основних чинників роботи нашого центру, де самі воїни, самі воїни проводять патріотичну роботу, проходять соціальну реабілітацію до життя. І саме найголовніше, що вони знають, що ми знаємо, цінуємо, поважаємо їх за мир та спокій над головою.
Враховуючи чергову хвилю демобілізації, роботи в центрі побільшає. Але активісти-волонтери готові зустрічати бійців, бо саме з метою підтримки кожного, хто цього потребує, і було створено заклад.
Недбалі водії маршруток, стережіться. Від сьогодні в місті працюють співробітники Укртрансбезпеки. Перевірятимуть машини на відповідність усім технічним вимогам. За першими перевірками спостерігав Всеволод Прокоф'єв.
Це Богдан працює водієм на двісті п'ятому маршруті. Без зайвих скромнощів заявляє, його машина зразкова.
Аптечка, огнетушитель, аварийный выход. Ну, все, все отлично.
Тож радо запрошує оглянути свій транспортний засіб.
Він один із тих, хто може не боятися Укртрансбезпеки. Протягом поточного тижня її співробітники інспектуватимуть криворізькі маршрутки.
Проводиться спільно з представниками територіального управління Укртрансбезпеки Дніпропетровської області, проводяться контрольні рейдові перевірки дотримання автоперевізниками міста Кривого Рогу законодавства України у транспортній сфері.
Перевірятимуть усе від документів на авто до наявності у машинах аптечок, вогнегасників. Як кажуть, такі перевірки проводять систематично, однак і скарг від громадян останнім часом надходить багато.
Основні скарги – це недотримання графіків руху, незакриття графіків руху, незадовільний санітарний стан транспортних засобів, ну, та інше.
Ідемо до водіїв, ті запевняють, в їх машинах все добре, інспекції тільки раді.
Вы машинку проверяли перед выездом?
Конечно, конечно, конечно.
Всегда делаете это? Все у вас на месте, аптечка, огнетушитель, все необходимые документы.
Конечно, конечно.
А как вообще к такому относитесь?
Нормально.
Машину перед выездом осматривали, все у вас хорошо.
Да, да, да.
Аптечка, огнетушитель на месте. А как вообще относитесь к такому?
Да надо проверять, конечно. Надо, чтобы все было. Тогда будет порядок.
Та ось просто на наших очах перевіряють машину, як не дивно, вже згаданого двісті п'ятого маршруту.
Огнетушитель, аптечка в наличии? Предоставьте к осмотру.
Порушення знаходять навіть не одне.
Під час рейдової перевірки було виявлено, що аптечка та вогнегасник, якими оснащений зазначений автобус, не відповідають встановленим вимогам. Аптечка вже термін дії скінчився. Для пасажирів по візуальній інформації передній трафарет не відповідає встановленим вимогам, заднього трафарету в наявності зовсім немає.
Складають відповідний акт, який пізніше направлять до підприємства-перевізника. Однак те, що усі порушення будуть усунуті миттєво, гарантувати не можуть.
Спочатку посилається повідомлення перевізнику о тому, що ми запрошуємо його на розгляд справи. Перевізник має право надати документацію підтвердження своїх там порушень або непорушення. По результатам розгляду ми виносимо або штраф, або припис, припис про усунення там недоліків.
А ось у цей двомісячний період, поки відбувається розгляд із цих порушень, як мають діяти водії, що вони взагалі роблять? Вони виходять в тому ж стані на маршрути, так?
Водії виходять, да, на жаль, законодавство придумало таку процедуру.
Протягом ранку першого ж дня роботи фахівці Укртрансбезпеки у Кривому Розі порушень виявили чимало. Серед розповсюджених – порушення водіями режиму праці та відпочинку, неналежний санітарний стан автомобілів. Інспектори кажуть, в одній з маршруток навіть протікав дах, із цим обіцяють боротися та водночас закликають самих громадян повідомляти про будь-які недоліки за допомогою офіційного сайту чи сторінки служби у мережі Facebook.
Небайдужі криворіжці простягли руку допомоги підопічним Криворізького психоневрологічного інтернату, що в селищі Бурі Вуглі. Сьогодні вони привезли їм одяг і провіант та дізнавалися більше про проблеми цього закладу, розповідає Тетяна Васильєва.
Психоневрологічний інтернат у Бурих Вуглях знаходиться на балансі обласного департаменту праці та соцзахисту населення. Недостатнє фінансування закладу створює прогалини у забезпеченні його трьохсот підопічних найнеобхіднішим. вісімдесят з них прикуті до ліжка. Більшість позбавлена допомоги від рідних. Георгій Гудим керує інтернатом майже сорок років і пам'ятає його найкращі часи.
Раньше, конечно, когда государство уделяло должное внимание развитию сельского хозяйства и вообще обслуживанию интернатов, немножко было лучше, так? Выделяли корма, выделяли соответственно технику. У нас имеется своя земля, шестьдесят гектар пахотной земли. Но в связи с тем, что техника старая, мы сорок гектар отдали в суспільную обработку фермеру. И по итогу года от чистой прибыли пятьдесят на пятьдесят нам перечисляют деньги.
За допомогою підопічних, які можуть працювати, інтернат утримує меншу ділянку землі. Вирощені на ній кормові культури дають можливість тримати невелике підсобне господарство. Це полегшує становище, але не вирішує усіх проблем з продуктами, медикаментами та іншим матеріальним забезпеченням. Інколи сюди доходить спонсорська підтримка. Канадська місія, наприклад, відремонтувала харчоблок і замінила все його обладнання. Недавня домовленість з німецькою місією дала надію на відновлення одного з корпусів для лежачих хворих. Вдячний Георгій Гудим за допомогу і криворіжцям Сергію Ларіоненку та Федору Караманіцу.
Помогает в подготовке интерната к осенне-зимний период сварочными работами, строительными материалами, ремонтирует нам старые изношенные автомашины, без которых мы практически стояли. Так что я им выражаю большое-большое спасибо. Дай Бог им здоровья.
Катя з командою аніматорів вже відвідувала інтернатівців у святкові дні. Тоді й зрозуміла, що має звернути увагу людей на їхні проблеми. Першими відгукнулись подруги та дописувачі її групи в інтернет-мережі. Все закрутилось швидко. Зібрали дві тисячі гривень, одяг. Катя з подругою Наталією закупили крупи, макарони, чай, олію, памперси. Підключився й депутат Криворізької районної ради Олександр Чекригін. Дав дівчатам транспорт, як виявилось потім, також завантажений продуктами.
Помагає Сан Саныч дуже багато. Діти жалуються, батьки, що немає як пройти. Помагаємо, накриваємо асфальт, больниці помогли, люди спотикались, ходили, рубіроїд закручувався. Накриваємо, плінтуса поміняли, ну все робимо. Школі дуже багато помогли, садикам.
Очень хорошо помог э, Сан Саныч, э, накупил конфеты, печенье, говорит, тоже передай привет этим людям. Э, И поэтому я даже не знаю сколько, но много, не успела понять, он просто все свез, э, привез и все. И Туалетной бумаги много, это то, в чем нуждается. Единственное, что мы не додумались купить картошки, а оказывается, они не доедают обычного супа.
Так, сьогодні інтернатівцям немає з чого наварити перші страви, не вистачає сезонних овочів та фруктів, а повноцінне харчування пацієнтів з такими діагнозами має бути на першому місці, каже Георгій Гудим. Нині триває літо, тож, може, хтось і поділиться його щедрим врожаєм. Хай там що, а короткочасний візит гостей підвищив настрій мешканцям цього закладу. Вони радо йшли на контакт, хоча не всі давали зрозуміти. Розповідали про свої елементарні потреби у матеріалах для письма, малювання та ще у чомусь звичайному, присутність чого ми у своєму світі навіть не помічаємо.
двадцять третього липня у парку Шахтарському, що на сорок четвертому кварталі, відбудеться фестиваль сімейного дозвілля «З країни в Україну», який проходить в одинадцяти містах. Подробиці від організаторів.
Фестиваль «С краины в Украину» состоит из дневной и вечерней программы. Будет большая дневная программа, я не могу говорить долго, но дневная программа, что основное в ней будет, это большая детская программа, э, выступление детского джазового оркестра, э, выступление уличный перформанс, это наши ребята готовят, э, театралы криворожские, также будут там различные мастер-классы, социальные танцы и также все локации, которые непосредственно принимают участие э, в, в основном э, фестивале нашем. И также будет большой рок-концерт вечером, э, он у нас самый масштабный из одиннадцати городов, это рок-концерт с участием девяти команд, будет три команды киевские и шесть криворожских команд. Приходите все в парк Шахтерский на сорок четвёртом, фестиваль «С краины в Украину» с одиннадцати утра до одиннадцати вечера. Будет весело, будет весело всем, приходите к нам.
І на сьогодні все. Завтра буде новий день і свіжі новини. До зустрічі в ефірі.